Друзі, привіт! Сьогодні у нас на черзі відеоогляд модульного будинку в стилі BarnHouse, який має площу 48 квадратних метрів. Всередині планування передбачає дві спальні кімнати, кухню-вітальню, санвузол і в якості додаткового спального місця антресоль. Ходімо всередину. Зайшовши в будинок, ми потрапляємо до вхідної групи, з якої ми можемо потрапити в спальню кімнату, в санвузол, кухню-вітальню і, відповідно, в наступну спальню. Звідси можемо з кухні-вітальні потрапити до спальної кімнати. Спальня кімната з акцентною стіною, теж все в білих кольорах, чорні світильнички. В якості опалення по всій площі будинку встановлена тепла підлога, під яку є окремі терморегулятори для кожного приміщення. Ну і великі панорамні вікна, які додають простору кожній із кімнат. Далі ми можемо потрапити в санвузол. Санвузол у нас іде одразу комплектований сантехнікою. Тут у нас є тумба, дзеркало з підсвіткою, бойлер для нагрівання води, інсталяція, душова перегородка і душова система. Зона душу оздоблена разом з підлогою керамогранітною плиткою в такому мармуровому стилі. Далі нас зустрічає наступна спальня кімната. Аналогічно, все так само, як в попередній спальній кімнаті, тобто тепла підлога, акцентна стіна, білі стіни і велике панорамне вікно.